Подорожував європейськими країнами та мріяв відкрити свій заклад харчування в Україні, але на заваді стала війна. Упродовж випуску спецматеріал про переселенця з Донеччини, який знайшов прихисток у Дніпрі. Кричала російською мовою та лаялася матом. В одному із ліцеїв Дніпра зчинився скандал через неналежну поведінку освітянки. Що на це кажуть у закладі? У свої сімнадцять він віце-чемпіон світу. Федерація дзюдо у Дніпропетровській області нагородила спортсмена Дмитра Лебідя за срібло у змаганнях. Чи задоволений хлопець результатом? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Через російську атаку у Нікополі загинув сорокадворічний чоловік. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кажуть, травми жителя були несумісними з життям. Потерпілий помер у лікарні. Постраждала й тридцятишестирічна жінка. Їй надають медичну допомогу. У місті також є руйнування, понівечена адмінбудівля. Вгатили окупанти і по Марганцю. Там постраждав дев'ятирічний хлопчик, додають в обласній військовій адміністрації. Дитину ушпиталили у стані середньої тяжкості. Крім того, травмовані дві жінки. Вони будуть оговтуватися вдома. Росіяни пошкодили місцевий магазин і багатоповерхівки. Через ворожу атаку по Марганцю у місті сталися займання. Палали дві автівки, інформують в управлінні Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Вогонь охопив площу у десять квадратних метрів. Пожежу приборкали рятувальники. Ніхто не постраждав. До повномасштабного вторгнення він подорожував європейськими країнами – Португалія, Чорногорія, Хорватія. Куштував вуличну їжу та мріяв відкрити власний заклад в Україні. На заваді стала Росія. Це історія Віктора з Донеччини, який знайшов прихисток у Дніпрі. Чи вдалося чоловіку таки втілити бажане? Дивіться у моєму спецматеріалі «Люди дії підприємці».
Звати мене Місюль Віктор Геннадійович, я приїхав з Донецької області, родом я з міста Костянтинівка, а останні десять років мешкав в місті Краматорськ. Працював в банку, коли почалось повномасштабне, ще я був на Донбасі. Потім треба було приймати рішення про виїзд, тому що багато моїх співробітників знаходились в небезпеці. Фронт був далеченько, вибухи було чутно, відголоски були і було дуже лячно, тому я почав вирішувати, куди їхати. Приїхав до Дніпра, тому що це найближче, скажімо так, місце до Донбасу, щоб навідувати батьків можна було. Була мрія створити свій заклад, але брак коштів І інші е, мотиви, скажімо так, гальмували цей процес. Я побачив про проєкт «Власна справа» від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І думаю, треба пробувати. Можливо, це знак. Вересень двадцять другого року ми отримали позитивне рішення. Держава надала нам двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток, на відкриття своєї справи. На жаль, цих коштів не вистачало. І партнер Олександр, він додав значну частку коштів, яку нам і вистачило на відкриття цього закладу. Тоді я відкрив ФОП і рахунки в банку. Почався процес працевлаштування людей, пошуку приміщення, заключали договори з постачальниками обладнання, сировини. Вирішили відкрити заклад ми третього березня дві тисячі двадцять третього року на мій особистий день народження. Це був один <laughs> з подарунків мені на моє свято. Людям подобається, ми оновлюємо меню постійно. Нещодавно у нас з'явився новий смаколик, родом він з Португалії. Це португальський бургер, який готується зі свіжоспеченої булочки з е, стейком з м'яса. Це дуже класна страва. Страви вибирав я е, не просто так. Це топові страви з вуличної їжі різних європейських країн. Коли я подорожував, я всі ці страви куштував. Вулична їжа кожної держави – це візитівка держави. В Чорногорії я бачив, як туристи куштували піцу велику шматочками. Ось у нас з'явилася піца велика, півметрова. Є у нас десерт. Португальський паштел де ната. Це дуже кльовий десерт. Історія його створення тисяча вісімсот двадцять третій рік, монастир Жеронімуш, Португалія, місто Лісабон. Я його там куштував. Це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ось тоді в мене з'явилася ідея створення закладу. Я загадав бажання, що колись в мене з'явиться заклад, і цей десерт будуть куштувати наші люди в нашій державі. Ось десерт є, заклад є. Мотивація – розвиток, тому що це якісна вулична їжа європейського формату, якої в Україні немає. Мета була саме е, створення і кухня з багатьох європейських держав, щоб родина могла зайти до нас і купити все, що їм подобається. Якщо ти робиш це зі своєю душею і віддаєш свою душу і любов, люди це відчувають.
Торгував боєприпасами. На Дніпропетровщині судитимуть техніка роти, інформують у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. За даними слідства, затриманий збирав амуніцію, яка залишалася на бойових позиціях. Усе, аби продати. Та незаконний бізнес викрили правоохоронці. Нині зловмиснику загрожує до семи років за ґратами.
І на Дніпропетровщині викрили незаконний гральний бізнес, інформують в обласній прокуратурі. Розповідають, організував його п'ятдесятидев'ятирічний житель Синельникового. Заклад працював протягом року без ліцензії, а заробіток від нього ділки отримували на власні банківські рахунки. Нині прокурор направив до суду клопотання про обрання запобіжних заходів зловмисникам. тисяча сто двадцять шість. Стільки випадків захворювання на ковід на Дніпропетровщині за останній тиждень. Це на понад двадцять відсотків більше, ніж було на попередньому, інформують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І додають, серед інфікованих п'ятеро померли. З п'ятого жовтня і до п'ятого квітня у Дніпрі на півроку перекриють проїзну частину на Південному провулку. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради. Фахівці пояснюють, зміни пов'язані з будівельними роботами. Кричить російською мовою та лається матом. Соцмережі облетіли кадри інциденту в одному із ліцеїв Дніпра. На них представниця освітнього закладу сварить учнів. Ситуацію вже прокоментували у міському департаменті гуманітарної політики. Там кажуть, така поведінка суперечить нормам педагогічної діяльності. Проте зазначають, що за законом у приватній школі відповідальність за все несе адміністрація. У самому ж ліцеї пояснюють, конфлікт стався через неналежну поведінку учнів. Зокрема, через те, що вони зіпсували документи, а ще понівечили санвузли. І ще один гучний інцидент. Українського боксера Олександра Усика затримали в аеропорту Кракова. За даними іноземних медіа, на летовищі йому відмовили у посадці через непридатний для подорожі стан. За деякий час проблему розв'язали, а Усика відпустили. Він вже записав відеозвернення, у якому назвав ситуацію непорозумінням.
Я вільний. Е, сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації, послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання.
Відзначили найкращих. За спортивні досягнення Федерація дзюдо у Дніпропетровській області нагородила спортсмена Дмитра Лебідя. У свої сімнадцять він уже віце-чемпіон світу і виборов срібло на міжнародних змаганнях у Перу. Окрім дзюдоїста, відзнаку отримав і його тренер. Чи задоволені спортсмени результатом і як пройшло нагородження, знає наш Даниїл Ніколаєнко.
Йому лише сімнадцять років, а він вже чемпіон України, Європи та віце-чемпіон світу з дзюдо. Знайомтесь, Дмитро Лебідь.
Свою останню нагороду хлопець виборов у місті Ліма, що у Перу. Там з двадцять восьмого до тридцять першого серпня проходив особистий чемпіонат світу з дзюдо серед кадетів. У них взяли участь чотириста три спортсмени з сорока восьми країн світу. Серед них і дніпрянин Дмитро Лебідь у ваговій категорії дев'яносто кілограмів. За підсумками змагань хлопець виборов срібло і став віце-чемпіоном світу, поступившись лише дзюдоїсту з Казахстану.
Спочатку, спочатку було чуть-чуть сумно, а потім вже так, вже осознав, що це друге в світі, теж результат. Далі, ну, перехід до юніорів, новий цикл. Планую відібратися на Олімпіаду двадцять двадцять вісім.
За високі показники у спорті Дмитро Лебідь та його тренер Віталій Харламов отримали від Федерації дзюдо Дніпропетровської області грошову винагороду.
На знак нашої, нашої, нашої так, участі в цьому твоєму процесі Федерація тебе невеличку тобі премію.
Григорій Король, президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області, розповідає, Дмитро почав займатися цим видом спорту ще з п'яти років. І з того моменту вони усіляко допомагали хлопцю досягти професійних висот.
Розвиваємо в тому плані, що відкриваємо спортивні школи, проводимо змагання. Петра знаємо буквально з маличку. Ми бачили, як він зростав, як він, як підвищувалася його майстерність. І в цьому році це знайшло свій, свій кінцевий якби, результат. На даний момент він виграв чемпіонат України, потім виграв чемпіонат Європи і зараз зайняв друге місце, виграв друге місце на чемпіонаті світу.
Пишається Дмитром і тренер Віталій Харламов та наголошує, є над чим працювати.
Програв е, утриманням. Ну, то може навіть до, до кращого, тому що е, зараз новий етап, е, він чемпіоном міру не став, тому <laughs> ціль є і над, над цим ми будемо працювати далі.
І праця над помилками вже розпочалась. Наразі дзюдоїст разом із тренером готується до нових змагань. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Підкорювачі хвиль. Спортсмени з Дніпра вибороли чотири медалі на юнацькому чемпіонаті України з вітрильного спорту, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Дніпрянка Ярослава Слободян здобула срібло, а Кирило Огородник, Аріна Дужа та Анастасія Кіріна завоювали бронзові нагороди. Змагання проходили на Львівщині.
Виборов золото, став наймолодшим чемпіоном Європи, може виграти партію у шахи за хвилину. Усе це про семирічного Мирона Нетребка з Дніпра. Нещодавно хлопчик взяв першість на змаганнях у Празі, а днями ще й на чемпіонаті області. Моя колега Каріна Зейналова зіграла зі спортсменом та дізналася, у чому секрет його успіху. Детальніше у сюжеті.
Конь ходит буквой Г. Слон ходит, он по диагонали ходит.
Користуюся моментом і беру урок гри. Тільки-но уявіть, у наймолодшого чемпіона Європи серед юнаків до восьми років у швидких і блискавичних шахах.
Мирон познайомився з шахами три роки тому, побачив цю гру і йому показали, як ходять фігури, і йому дуже сподобалось, і він почав е, займатися вдома з дідусем.
Через рік хлопчика відвели до тренера. Відтоді семирічний Мирон полюбив шахи настільки, що може грати годинами.
Мені подобаються шахи, тому що це, це розумна гра.
Мирон ділиться, найдовша гра, у якій він виграв, тривала п'ять годин. З останніх перемог хлопчика – чемпіонат Європи у Празі та обласні змагання у Дніпрі. Загалом у спортсмена вже десятки нагород, кубків і медалей.
Тренер мені, мені говорить, що в дебюті треба тратити дуже, дуже много часу. Та говорить, що в дебюті треба дуже бути уважними.
Окрім тренера, на змаганнях Мирона завжди підтримує мама.
Я е, не знаюся в шахах, але такі е, поради я даю, психологічні більше. Я вважаю, що це його талант і передусім це ще заслуга нашого тренера Геннадія Михайловича Гутмана.
Пані Катерина додає, у сина досить щільний графік тренувань – п'ять разів на тиждень, а у вихідні він завжди бере участь у турнірах.
Він з радістю біжить кожного дня на тренування, по дві-три години в день це точно.
На якісь інші хобі, окрім шахів, у Мирона майже не вистачає часу.
Я люблю бути на, риба, на рибалці і ловити рибу, але на це часу нема.
Та хлопчик на це зовсім не жаліється, а після тренувань з шахів любить побігати на вулиці. Не дивлячись на свій юний вік, Мирон вже будує плани на майбутнє.
Я хочу стати чемпіоном світу і повищити мою майстерність в шахах.
І, можливо, мрія хлопчика здійсниться вже цієї осені на чемпіонаті світу з шахів. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.